Слава Богу, брати і сестри, наше зібрання продовжується, скоро буде закінчуватися. Ми маємо благоприємний час сьогодні вечором. Бог нам дозволив мати таке дитяче зібрання. Е, мені так здається, що декому це трошки може, ну, діти то діти. Але як ви думаєте, Богу подобаються діти чи ні? Звісно, подобається, як на Україні кажуть, а вже ж. І мені згадалося місце, як Ісус Христос сказав, щоб не зневажати ні одного з таких малих, із-за того, що їхні ангели бачать лице Отця мого Небесного. То з цього місця ми можемо бачити, що у малих дітей, таких як ззаду мене, у них є ангели, які на небесах, які бачать лице Отця Небесного. І це дуже важливо, тому що той ангел може сказати, що там хтось зневажає цю дитину, і Бог може покарати за це. Тому хай нас Господь благословить, тому ми даємо їм час, щоб вони приймали участь в зібранні, прославляли нашого Господа Ісуса Христа і нас підбадьорували. Сьогодні я хотів би трохи затронути одну тему, яка, можливо, буде корисна і для дорослих, і для малих. Я хотів прочитати це Євангелія від Івана, вісімнадцятий розділ, тридцять третій вірш і нижче. Євангелія від Івана, <clears throat> вісімнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Написано так. Це коли Ісус уже був перед Пилатом. Тоді знову Пилат увійшов у преторій і покликав Ісуса, і до нього сказав: «Чи ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Чи від себе самого питаєш ти це, чи то інші тобі говорили про мене?» Пилат відповів: «Чи ж юдеїн я? Чи ж юдеянин я? Твій народ та первосвященники мені тебе видали. Що таке ти вчинив?» Ісус відповів: «Моє царство не із світу цього. І якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не звідси». Сказав же до нього Пилат: «Так ти цар?» Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду, і кожен, хто з правди, той чує мій голос», говорить до нього Пилат. Що є правда? І сказавши оце, до юдеїв знову вийшов та й каже до них: не знаходжу я в ньому провини ніякої. Ну, сьогодні у нас не спомин, спомин у нас буде через тиждень, але мені захотілося це місце прочитати, де дуже яскраво Ісус говорить з цим правителем, якого звали Пілат. Взагалі, ця людина була, дехто здає, декому здається, що ця людина була дуже така е, не то ніжна, але вона якби, він не винуватий був, що Ісуса до нього привели. І тут Пилата поставили перед таким вибором: або ти розпинай його, або ти не служиш своєму пану, можна так сказати, Цезарю. Ну і він якби не мав вибору, він помив руки, він, ну, якби нейтральну таку частину він займає в цій історії. Але в загальному ми знаємо з історії, що Пилат був дуже жорстокою людиною. Він був, е, можна сказати, воєнною людиною. Пам'ятаєте, навіть колись до Ісуса Христа прийшли люди і сказали про Пилата, який змішав кров галілеян з їхніми жертвами. Тобто Пилат всякі бунти, всякі повстання на римську владу він просто подавляв в Єрусалимі, в Юдеї, для того, щоб люди, ну, для того, щоб, можна сказати, вислужитися перед своїм Цезарем, що там місце, де він править, все тихо, мирно і спокійно. І взагалі про Пилата люди дуже мало знали. Аж десь, може, сімдесят років назад взагалі рахували, що такої людини не існувало, бо історія не підтверджує такого. Але потім в шістдесят першому році знайшли камінь, на якому там написано чітко, що Пилат був в Юдеї правителем. І тому ця історія – це правдива історія, коли перед Пилатом знаходився Ісус, якого називали цар юдейський. І сьогодні я хотів би проговорити трошки про те, що Ісус є цар, і Він сказав, що царство моє не від світу цього. І потім, що нам треба робити, щоб попасти в Його царство. І тому-то давайте згадаємо в Біблії ті місця, де написано про те, що Ісус є цар. В самому початку, пам'ятаєте, коли Ісус народився в Віфлеємі юдейському, там прийшли мудреці зі Сходу, до Ірода прийшли, в царську палату, можна сказати, і вони шукали царя, що на, це, нового царя, що народився. І написано, що Ірод, ну, дуже збентежився, і весь Єрусалим з ним. Тобто з'явився цар якийсь, про якого вони не знали. І ці люди, які з'явились із далекого краю, вони шукали царя, який народився. Тобто ті люди, вони розуміли, що вони шукають царя. І вони потім, ми знаємо цю історію, знайшли царя. Через деякий час вони прийшли до дому, де знаходився Ісус з своєю мамою Марією і з Йосипом, і там вони поклонились йому, Ісусу, і дали свої подарунки. Тобто мудреці шукали царя. Сам Ісус в цьому місці, Він сказав Пилату, що ти кажеш, що я цар. І він в післаннях написано, що Ісус засвідчив добрим свідченням перед Понтієм Пилатом. Тобто, що Він є цар. Пам'ятаємо ще історію, згадав за те, як коли Ісус кликав своїх учнів, збирав їх по одному, по два, щоб вони йшли за ним. І Ісус знайшов одного чоловіка, його звали Пилип. І той чоловік знайшов свого, можна сказати, приятеля, якого звали Натанаїл. І той Натанаїл прийшов до Ісуса Ісус каже йому: я тебе бачив під деревом там. А він сказав: Раві, ти цар Ізраїля, ти син Божий. Тобто ця людина щось побачила в Христі, в Ісусі, і він його визнав царем. Це ще одна, можна сказати, особа, яка взна, ну, визнала, що Ісус є е, цар, який з'явився в світ. Також ми знаємо, перед тим, як Ісус був розп'ятий, ми читаємо Євангелію, там Ісус з'їжджав до Єрусалиму на ослі. І потім там були діти і безліч учнів, або багато учнів, які там славили Ісуса за ті всі чудеса, які Він зробив. І вони вигукували і казали: «Осана сину Давидовому, і ось гряде цар». І вони восхваляли його так. І діти там кричали: «Благословений цар, що йде у Господнє ім'я». Там і учні також, і це фарисеям не подобалось. Тобто з Євангелії, з Біблії ми багато місць можемо знайти, де про Ісуса написано, що Він цар. Друге питання, брати і сестри, яке я хотів би е, заострити, це, що Ісус Христос сам сказав. Я хотів би це прочитати, тридцять сьомий вірш, <clears throat> який ми тільки що читали. «Так ти цар?» Це Пилат питає. Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. І кожен, хто з правди, той чує мій голос». Тобто тут написано, що Ісус сказав, що Він є цар. Але також Ісус сказав, що царство моє не від світу цього. Ісус дав зрозуміти Пилату, що Він не править цим царством, яке в цьому е, світі знаходиться. Взагалі, таке питання, якщо ми бачимо, наприклад, п'ять людей перед нами, як ми можемо знати, що один із них цар? Ну, на, на, на нашу уяву. Якщо перед нами прийшло п'ять людей, ну, перед дитин, перед дітьми, наприклад, п'ять людей з'явилося, і один із них є цар. Як можна побачити, що то цар? Я знаю, в, цен, в сценках, наприклад, показують там, ну, цар має відлічатися якось від інших людей. Якщо ми подивимося, ну, в загальному, я так зупинився і подумав трохи, у нього повинна бути влада над людьми. Я думаю, що цар має, ну, сказати, і люди його слухаються. Цар має мати людей, які його слухають, які йому підчиняються, покоряються, виконують його волю, можна сказати. Цар має бути багатим, моє таке розуміння. Бідний цар – це якось, ну, не личить царю. Пам'ятаєте, фараон був в Єгипті, і потім він дав Йосипу ще персня такого на палець, чи кільце таке. І він, це теж, ну, як символ влади. Деякі царі, може, там корону мають, якусь палку залізну, там ще щось. Ну, цар повинен відлічатися. Що із цього всього було у Ісуса Христа, брати і сестри? Я колись в хорі співаю, там є один, вони співають такий, наші брати і сестри, такий псалом, називається «Чи є цар?». Я коли готував цю проповідь, я згадав за цей псалом. Це номер шістдесят два в їхніх співниках. І там такі слова. Чи може бути він царем? Влади не мав він, корони теж. Пишних нарядів, парчі він не мав, тільки презирство солдатів і глум. Парчі – це така, ну, царська одежа, можна сказати. Чи може Ісус бути царем? Він не мав такої якоїсь спеціальної е, одежі, що його дуже відлічалась. Да, у нього було багато людей, які слідували за ним. Е, але багато людей, вони, можливо, і не бачили в ньому царя, із-за того, що він, як в Слові Божому написано, написано, не було в ньому, в російському написано, ні віда, ні величия. Він не був чимось таким дуже, не відлічався від людей, що люди бачили в ньому дуже велику якусь, ну, е, пишну таку особу чи людину. Е, яке царство, брати і сестри, міг Ісус Христос мати? От, наприклад, він з тих всіх атрибутів, які я назвав, він не мав. Він не мав ні корони, не мав якихось людей, які покорялися йому, бігли виконувати його волю. Царства, людей. Ну, він просто був, зовнішньо подивитися, він просто був вчителем із Галілеї, який говорив з Пілатом потім. А потім навіть з Іродом він говорив, то навіть можна сказати, що Ірод йому задав питання, але він навіть на них не відповідав. По земним стандартам Ісус Христос не міг бути царем. Але Ісус Христос сказав, що у нього є царство, тільки не від світу цього. І з однієї сторони, по земним стандартам, як я сказав, що він не міг бути царем. З другої сторони, якщо б він дуже захотів, він міг це зробити. Якщо ми пам'ятаємо історію, я хотів прочитати, це записано від Луки, четвертий розділ, п'ятий вірш до сьомого. Коли диявол іскушав Ісуса Христа, написано так. І він вивів його на гору високу, і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю кому хочу її. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє.
Ісус Христос колись сказав про диявола, що це князь світу цього. І тут диявол показує йому всі царства світу. Якби Ісус сильно хотів, прагнув цієї влади, цього царства земного, він би міг поклонитися і все було б, як диявол каже. Він віддав би йому все. З однієї сторони, замість того, щоби страждати, замість того, щоби е, терновий вінок вділи на голову Ісусу, могли б вдіти йому корону з золота. Замість того, щоб він унижався людям мив ноги, йому би, як, як людям, які були при владі, йому б, можливо, раби мили б ноги, цілували б, може. Ісус міг би зайняти велику царську посаду в цьому світі. Ну, давайте залишимо цього, можна сказати, диявола. Перейдемо. Люди, які, пам'ятаєте історію, коли Ісус Христос нагодував людей хлібами і рибами, там людям це дуже сподобалось. І потім ці люди, написано, що вони якби хотіли прийти і взяти Ісуса і зробити його царем. Бо вони казали, це той пророк, який прийшов на цей світ. Вони хотіли, можливо, взяти його і зробити його царем теж. Але Ісус, довідавшись про це, йому це не захотілося. Він, як він сказав, він мав царство, тільки не від світу цього. Він взяв, пішов своїми учнями і потім взагалі сам пішов окремо на гору для того, щоб помолитися. Людей не, не вдалося зробити його царем. Також Ірод, написано, він шукав Ісуса, бачить, хто він, хто він такий, щоб поговорити. І взагалі я би сказав, що якщо б Ісус хотів бути царем на землі, у нього це б дуже легко вдалося б. Йому просто треба було піти до людей з влади і поговорити з ними, сказати, дивіться, скільки за мною людей іде. Я роблю чудеса, я роблю це, це, це. Ніхто з вас такого і одного не може зробити. Дайте мені престол, я претендую на нього. І люди б ті, вони підсунулись би, можливо. Але, брати і сестри, Слово Боже, яке ми тут читали тільки що, тут написано, що Ісус казав, що царство моє – це не від світу цього. І це повинно нам бути дуже важливим, тому що ми не шукаємо царства, що є тут на землі. Ми не шукаємо того, що є тут, те, що тлінне. Як Слово Боже написано, що міль його їсть і ржа робить йому шкоду. Ми шукаємо Царства Небесного. Тому, якщо Ісус Христос є царем і Його Царство Небесне, як нам туди попасти? Я думаю, що це питання нам цікаво. І тут я хотів би зачитати це місце. Записано Євангеліє від Івана, вісімнадцятий розділ, записано тридцять, е, вибачаюсь, це записано Євангеліє від Матвія, двадцятий розділ, двадцятий вірш.
Тоді приступила до нього мати синів Зеведеєвих і вклонилась, і просила від нього чогось. Я зупинюсь трошки, брати і сестри. Уявіть собі, Ісус Христос вчить людей, і потім якась жінка прийшла до нього, і два у них, два у неї таких дорослих сина, які є учнями Ісуса Христа. І вона прийшла до нього і щось хоче у нього попросити. А він їй сказав: чого ти хочеш? Вона каже йому: скажи, щоб обидва сини мої ці сіли в царстві твоїм, праворуч один і ліворуч від тебе один. А Ісус відповів і сказав: не знаєте, чого просите, чи ж можете ви пити чашу, що я її питиму? Або хреститися хрещенням, що я ним хрещуся? Вони кажуть йому: можемо. Він говорить до них: ви питимете мою чашу і будете хреститися хрещенням, що я ним хрещусь. А сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому від мого Отця те вготовано. Як почули ж це десятеро, стали гніватись на обох тих братів. І ось, брати і сестри, прийшла ця жінка і, можна сказати, поперед усіх просить Ісуса: от коли ти будеш у владі своїй, давай договоримося. Ці два сина мої будуть, один справа, другий зліва. Там тих дванадцять стояло, вони всі хотіли там бути. Вони тут дивляться перед їхніми очима, можна сказати, їхня доля upливає. Їхній шанс для того, щоб бути з Ісусом Христом, він уходить. Зараз Ісус каже: добре, хай буде так, і все, порішали, можна сказати. Але як Ісус відповів їм, що це не від Нього залежить, Ісус тільки сказав, що те, що долю Його або чашу Його і хрещення ви будете хреститися, вони, можна сказати, того не просили, але отримали і хрещення Ісусове, і чашу, яку Він пив. А для того, щоб пошану якусь в Царстві Небесному, вони, можна сказати, не отримали в цей момент. Але Ісус на цьому не зупинився. Тут написано далі. А Ісус їх покликав і промовив: ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само й Син людський прийшов не те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп багатьох. Такі слова Ісус Христос сказав після того, як Він поговорив з тими двома учнями своїми. Він сказав про те, що люди, які панують в цьому світі, їхні вельможі, вони тиснуть людей, бо вони якусь пошану в собі, ну, якусь владу в собі відчувають. І взагалі є така, ну, прислів'я таке, якщо ти хочеш побачити людину, яка вона по-настоящему, то дай їй владу або дай їй гроші якісь. І це змінить людину. Характер людини міняється. І так само Ісус каже, що в світі так знаходяться люди. Ті, що панують над людьми, вони себе ставлять вищими і щоб їм покорялися.
У вас вже так хай не буде. Але хто хоче першим бути, хай буде вам за раба. Я думаю, брати і сестри, хто, хто таке бажає? Якщо людина хоче бути першою, вона не хоче бути останньою або рабом якимось. Вона хоче бути першим. Або якщо ти хочеш бути е, в пошані, або, е, як тут ми читали, то треба бути слугою. Це Ісусова наука. Є такі люди, брати і сестри, що вони, можна сказати, показують, що я, дивися, я так смиряюся, ну, так сильно. Але в серці своєму вони прагнуть, щоб їх пошанували. Ісусу це не до вподоби. Тут Ісус хоче, щоб ми щиро, брати і сестри, смирялися перед Ним. В інакшому місці написано, як уже сьогодні згадувалось, як ми не смиремо, смиримося як діти, ми не зможемо війти або побачити Царство Небесного. Нам треба не просто бути такими, як вони по їхній поведінці, можливо, але в загальному, щоби стати ближче до Христа. Сам Ісус сказав, що Він показує приклад. Він прийшов на землю не для того, щоб йому люди служили, не для того, щоб послужити людям душу свою віддати за багатьох. І тому, брати і сестри, Він є цар. Царство Його не від світу цього. Царство Його небесне. Якщо ми хочемо попасти в царство Його, нам треба смиритися. Нам треба дуже низько смиритися. Хай нам Господь в цьому поможе. Бо в відкритті в одному місці написано, що Іван побачив людину, або, дайте я зачитаю це місце, записано відкриття, це записано дев'ятнадцятий розділ, прочитаємо з одинадцятого вірша по шістнадцятий. «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. І він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, прокрашену кров'ю, а його на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стегнах своїх написане ім'я – Цар царів, цар над царями і Господь над панами». І тому, брати і сестри, хто для нас є Ісус Христос? Чи Він є цар царів? Чи Він є пан над панами?
Чи, можливо, він просто якась людина, чи якийсь, можливо, вчитель, який був. Багато людей в цьому світі, вони визнають Ісуса Христа як історичну особу, але вони не вірять в Нього як Спасителя. Хай наша надія і наша віра буде в Нього як в нашого Спасителя, як в Царя, який нам показав дорогу в Царство Небесне. Ми повинні виконувати Його волю, ми повинні смирятися, як написано в Слові Божому. Якщо ми хочемо бути Його рабами, Його слугами, ми повинні виконувати Його завдання. Хай нам Господь поможе. І давайте в цій молитві помолимося до Нього. Амінь.